Все. Машина куплена.
Да, щасливо.
Дякую. Лійки у нас нема, ми заріжемо бутилку. Скільки?
408.
Серйозно? Та ні, шутка.
Да,
Думаю, 400 підписчиків, мабуть. 400 тисяч, каже. Я в шоці. Наша задача проїхати на ній майже 100 кілометрів. Вона КПП Сокиряни. Пускаю газ, дивіться. Оп, фу, бля. Фу, зачем я це зробив? Я вже красний. <laughs> Культурно не получится. В блоці мотора. Звідти, виходить, капала вода, і дивлюсь, капає вода. Появилась така жирна пропозиція, класна машина за дуже низьку ціною. Ми вирішили, може, вийде щось на ній наварити. Купляв я краску для цього ланоса, сіру і синю. Хотів робити полоси сині. Лишилась в мене краска, поняли? Краска синя, я її навіть не відкрив. І знайшли ми синю машину, щоб її не купити, щоб покрасити нашу краску і ще й чуть-чуть щось підзаробити на ній може. Nissan дізельний, 1,7 мотор, знаходиться в Сокиряни. Зараз ми зібрали акумулятор, зібрали ключі, зібрали тросик, щоб тягнути, все це зібрали, склали в машину і виїжджаємо на Сокиряни за корчом. Будемо дивитися. По состоянню він такий трохи гнилий, крашений вже видно там різними <laughs> красками. Але мотор вроді нормальний, коробка вроді нормальна. Скільки?
408.
Серйозно? Та ні, шутка.
Да, не знаю, ну ему Феда уже.
Да? А покажете? Все, ми приїхали, от дивимося. Такий стан у нього. Ну, завели вже, провірили передачу, вперед-назад їде, все.
Надо скоро надо.
Салон <laughs> скоросна, <laughs> турбодізель. Ось так виглядає. Зараз розгружаємо, поможемо розгрузити і забираємо.
Страховку ми робили через Приватбанк на електронну. Чого забув?
Хороше, бачиш? Угу. Зима. Угу. Така історія. Це у нас село Сокиряни. Показується людина-блогер, навіть 400 тисяч підписників у нього, прикинь. 400 тисяч, я в шоці просто. Ось такий апарат. Непоганий. Навірно. Подивимося вже на підйомнику. <laughs> Все. Машина куплена.
Да, щасливо.
Дякую. Ну що, ми взяли цю ласточку, коротше, воняє тут. Ну, коротше, воняє, бо машина така стояла скільки і все таке. Руль липкий. <laughs> Але їде, <laughs> дивіться, які дворники. Що у нас по цим? Вроді коробка переключається, все нормально. Вперед-назад, я от їду вже зараз на четвертій передачі. Село Сокиряни. Треба буде зараз стати, подивитися до фарів. Мені цікаво, чи роблять фари, бо я <laughs> забув, вообще провтикав подивитися. І подивитися до цього, до води, чи треба може доляти, бо вони зливали воду і зараз доляли, може бути пробка, і вода зараз, поки машина погуділа, десь ушла. Така гарна траса тут. Ні, ну а от коли скоро їде, це вже погано, бо це комусь плохо і щось плохо.
Да. Настроєння від цієї покупки. Ну, таке собі, знаєте, класне. <laughs> Коли я брав Лануса, то хитається переднє. Не будемо все розказувати, але таке чувство, як то, що нас, знаєте, поимели нас на деньги. Щось воно не то все. Взяв з собою, поняв, щоб дивитися це. Дивитися на Лануса і їсти. Коротше, взяв, щоб дивитися і їсти, поняли? Можна було там сісти, але це ж не цікаво. У нас там щось капає під машину. <laughs> Ужас просто. Стрьомно було, капець. Я тоді їхав, в мене що другої передачі не було, що руль отако др-др-др. Я думав, там все, труба, я попав з Ланосом. Ну, вроді зараз зробили, їде все класно, ми його, кстати, на продажу виставили. Якщо можете подивитися ссылку під відео на Ланос. По цьому я вже тисну 70, боюся більше давати, бо у нас капот. О. Ті, що обігнали. Боюся більше давати, бо у нас капот не працює другий замок. Перший замок защолкує, а другий ні. І щоб не було приколу з лобашом, він плюс-мінус ще, дивіться, ще походить. Щоб у нас не було приколів, бо ми з цими лобашами, це ми так постійно так з ними, трас-трас. У Ланоса ми купили розбитий лобаш. Того Опеля, що ми продали, ми розбили лобаш від того, що відкрився капот. У Ланосі люди продали нам ці, що розбили капот. І, коротше, не хочемо ще цього синього теж повредити, і того так. Я там закріпив дротиком, щоб капот не відкрився, коли якщо його почне закочувати сильніше. Але то був алюмінієвий дротик, він гнеса дуже легко. Але я в шоці, ми приїхали. Я кажу, типу, можна ми знімемо, бо ми маємо YouTube канал. А він так просто говорить, так, типу, скромно. Та я теж знімаю. Кажу, у мене щось 400. Я такий зразу думаю, 400 підписчиків, мабуть. 400 тисяч, каже. Я в шоці, ми йдемо до цієї цифри, ми йдемо хоча б до 10 тисяч, хоча б до тисячі ми не можемо дойти, вже так довго знімаємо відосики. 400 тисяч мужика, оце молодець. Але він каже, що забив, поки не додає відосики. Послідній відосик один рік назад. Але круто, круто. Він типу моциками займався. Все, ми їдемо. Дивіться відосик далі. Відосик дуже цікавий, як ми взяли цього корча. Корч, звісно, серйозний апарат. Тут навіть петрушка є, прикиньте. Чи це морква. Головне, що вона є, салат можна зробити. <laughs> Плюс, походу, прогорівша труба десь тут посередині. І гарь заходить сюди. Гарений газ. Ми відкрили вікно, воно проходить. Що, ми подивились, доляли ще чуть-чуть води, бо ушла десь трохи. Вроді не закипіло, нічого, вітів не видуваю, все нормально. Фара світить тільки оця, ліва. Ну, нормально. Дивіться, що я обнаружив. У нас рівна дорога, я пускаю руль, машина їде прямо. Прикиньте. І управляється всього двома пальцями. Скільки ми проїхали, це одне село, яке йде круте. По-моєму, Іванівці, чи що це називається? Тут такі нові стройки. Тобто нові, ну, я маю в виду магазинчики всякі. Зараз ми стаємо, доливаємо солярки, бо в нас одна перша. І я боюся, що це дизельна машина, як дасть воздуху, потім прогнати воздух, це просто нереально. Ну, в нашому випадку нереально. Може, люди це роблять, але ми ще з цим не привчилися. Дивіться, який гарний ліс.
Того ми зараз стаємо і доливаємо солярки. Ми ж були купили все. І тут плюс є десяточка. Це як було, як він казав, чи він 20 сказав, я не пам'ятаю вже точно. Включили печку провірити, все дує. Дивіться. Фу. Звісно, там грязь. Летить все в очі, не треба це робити. Фу. <laughs> Зараз станемо доливати солярки. І шукати лійки. От, все взяли, крім лійки. Що, лійки у нас нема, ми зараз ріжемо бутилку. Що ми зробимо? <laughs> Диви. Ніж. Ого, який острий, диви, просто. Ам-ам-ам. Бутилка літає все. Як вам взагалі наші відео? Що додати у відосики? Що не додати? Про що говорити? Дивіться, став спустили. Раз, два, де диви, везуть машину на машину. <laughs> Дастерів десь завозять новеньких. Це у нас обгони Opel. І нас обгони Fiat. Але знаєш, що вони мене обгонять? Бо я не хочу дати на газ. Якщо я даю на газ, то зараз тут темно буде. Диви. Даю газ. Пускаю газ, дивіться. Оп! Фу, там труба пропаяна. Фу. Оператор, нюхай. Ладно, ми їдемо. Зараз я витягнув мікрофон, отак, такий у нас шум в салоні, так ми їдемо. Ну не сильно, я скажу. Ми вже в селі Кельменці, знімаємо без мікрофона. Батя нам підогнав морозиво. Все, ми їдемо далі, коротше. І їмо морозиво. <laughs> Мене, кстати, горло болить, я ще не відійшов від болезні, поїхали за цим. Ну нічого. Ну що, ми заїхали, доїхали, все класно, проблем ніяких не було. Дивіться, тут ще є йомкость для запаски. Вроді не гнила місце. Дивіться, що тут є. Якийсь крем. Колода. Дивіться, взяв антифріз, ми залиємо, бо там вода, зимою не було проблем, залиємо антифріз, це концентрат, розводиться один до одного. Балончик чорної фарби, це так для всякого діла. Пахнючка раз, пахнючка два. Порозкидаємо на перший раз, потім ще візьмемо. ЄВДшка, чухати дим треба буде, таку штуку взяв, коротше, перчатки і щіточку, щоб помити мотор, помити всі детальки. Тут у нас 1500, дзинь. І ще плюс дорога у нас 1000 гривень стоїла. Це ми їхали двома машинами, коротше, туди-сюди, ми оцінили це в 1000 гривень. У нас вже 2500 з'їла та штука, це у нас ще нічого не зроблено. <laughs> Салончик, кстати, покажемо потім, бо він був дуже страшний, ми його вже я не взяв хімію.
Труба у нас вже <laughs> продирявлена. Давай заходи. Всі ці, ну, основне желізо, воно ще нормально, тут же варилось. Тут у нас теж, а ні, тут не варилось. Плюс-мінус, все тут супер. Не то, що плюс-мінус, за такі гроші і за таку машину стару, то тут вообще ідеальна подвеска, ідеальне все. Ух ти що, це виріжемо? О, дивіться, колеса теж нормально. <laughs> Одна проблема, дивіться, що у нас. Тут де хомут капає вода, тут де хомут капає вода. Полопало вже все. Отверточку, там, де йде пробка в блоці мотора. І звідти, виходить, капала вода, і дивлюсь, капає вода. Почухав легенько отверточку, вообще легенько. От. І відтів сильніше, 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 сильніше. Як влупила вода отако. Я не знаю, як ми вчора приїхали, і все нормально було, то <laughs> вообще прикольно. Зараз наша задача витягнути ту пробку і замінити на другу. Як ми це будемо робити, я не знаю поки. Це вже проблема. Він казав, що дівається десь вода, але ми думали, що пробка просто. То, що він зливав воду, потім доливав воду. Я думав, що пробка, але він думав, що пробка. А оказується, тут є дирка. І з цієї дирки капало помаленьку, влупило, все одно воду будемо зливати. Там, де патрубки лопші, чуть-чуть замінимо. Я вже красний. Культурно не получится. Дивіться, патрубки, я тупо лише відпустив хомут, він лоп. Там відкручував радіатор, <laughs> плюхнуло в лице чуть-чуть. Цей акумулятор, що стоїть, той точно такий самий, як у нас на Ланосі. Він чуть-чуть сажається сам від себе, походу. Він щось типу такого говорив. У нас є така зарядка, ти включаєш, і тут є режим, типа реабілітація. Коротше, типа реабілітація акумулятора. Чи як воно, коротше, не знаю. І воно тут якимись, коротше, пульсами його заряджає. Це так треба лишити його на дуже довго. Подивимося, може восстановиться штука. А може ні. Купляти новий. Покажи, її там нема. Взяв ключик з нашого Т-40, витягнув, бо не хотів нові рубати. Дивіться, завострив його. Болгарку, таку пробочку поставив. Молоточком чик-чик-чик. Надо осторожно, бо можна блок відорвати, якщо відорвати блок. І молоточком шик, рычаг. Пробочка у нас. Не люблю я мотори страшне, але добре, що ми її витягнули. Тепер наша задача її знайти, купити, то есть. Витягнув замок передній, дивіться, який він. Тупо ліпьошка. <laughs> Зараз я його почухаю файненько. Щоб закривалося, бо у нас не прилягала дверка добре. Тобто перша защолка працювала, друга защолка не працювала. Ми вже замінили кришку, поставили радіатор назад, патрубки обрізали, склали, вже нічого не пускає. Ну, заляли воду. Хотів я попробувати завести, щоб нагріти, прогнати і потім зляти всю воду. Пробую заводити. Що у нас, яка проблема? У нас проблема. Мінусовий кабель, щось нагрівся, впав на акумулятор, взагалі почав його плавити. Дивлюся, димок іде з нього. Бачите, в якому він стані? Він вже не черкає, коротше, один одного, і з-за того, що провода йдуть от розкладжені, того він нагрівається. Але діло не в тому. Діло в тому, що в нас йде один мінус з акумулятора на мотор. Я зняв, він тут йшов.
Тут було у нас чуть-чуть краска, там у нас теж чуть-чуть краска. Я це вже щухав, щоб був хороший контакт. Має йти, знаєте, як йде один мінус на мотор, один мінус на кузов, навіть два мінуси на кузов. І на генератор, ще з кузова на генератор по-нормальному должен йти мінус. Того, якщо ми зараз ставимо хороші мінуса, у нас буде робити свічі накала, все скорше, бо вони у нас там не робили. Стартер хорошо буде крутити і заводити зразу. Вообще проблеми по електриці повинні всі уйти по-нормальному. Бо мінус ужасний просто. Зробив такий мінус. З'єднав два проводи, це буде у нас йти на мотор, це у нас буде йти на кузов. Дивіться, я вже мінус з'єднав з мотором, з кузовом, пробую заводити, чуть покрутили і опять щелкає просто. Уже доліз до генератора, дивіться, що тут на маленьких кусочках. І от, я його просто так легенько дернув, витягнув. Контакти, які були на генератор, теж закисші, заржавілі. Ми їх чистимо, ми тут зачищаємо, з'єднуємо його нормально. Ну що, ми запустили? Вообще я той проводок лише скрутив на генераторі. Запустилось зразу. Зараз треба прогріти чуть-чуть, щоб пішов воздух теплий з печки. Тоді зливаємо воду, заливаємо антифриз. Все-таки діло було в проводку до генератора, він був обірваний майже повністю. Все, от працює наш мотор. Часики.
Тату за смс-ку приб'ється, що.
Все, ми прогріли, печка дує теплом. Зараз зливаємо воду і ляємо антифриз. Вроді нічого ніде не пускає, все нормально.
Чого вода шумить?
Бо ми заливали хімію. Один до одного. Це 35 градусів, мінус 35 градусів буде витримувати. Нормально, у нас для України то, що треба. У нас 35 градусів не було ще ніколи. Я пам'ятаю, максимум це 27. <laughs> Це в нас 10 літрів. Вафля. <laughs> Я в шоці. Це ж треба бути таким рукожопом. Ми самі собі проблеми создаємо. Це необична вода. Антифриз, це все ми зробили, заляли, нормально все. Далі у нас немає ручника. Дивіться, в чому тут проблема. Та-дам! У нас от цей тросик виходить, це все нормально, він тут є, коротше, ці всі гаплики є. Но тросик у нас іде, дивіться, з цього колеса. Чик, по кругу і виходить сюди. По-правильному має йти отак. Чикс і сюди сразу. Того у нас круг, плюс воно закислилось, і того у нас не затягується ручник тросика. Дивіться. Я його тяну, воно ніяк не хоче. Із-за круга великого і із-за того, що закислилось. Ми зараз його коротаємо, робимо тільки сюди. <laughs> Стикуємо якось файно, і все, він буде сюди і сюди. Надіюсь, буде робити. Далі у нас ще отут їхали і дими йшли у нас в салон, коли ми газ давали. Бачите, тут у нас прогорівши. Тряпку замотали, це ми зараз теж знімемо. Надінемо, можливо, трубу якусь і заваримо. Задача ясна, робимо ручник поки. Ручник ми зробили, там у нас є воділа. А ну давай. І затягуй ручник.
Тормозиш. Все, ручник готовий. Два колеса тормози. Кінець відео. Як вам відео, напишіть коментарі. Буде друга частина, як ми красимо. Має получитися гарно. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину, як цей буде. Він буде синій, він буде у нас. Коротше, ми далі красимо. Це наступна частина.